Що побачив світло. Де ти був? спитала я подаю через На фермі трактор зламався, довелось допомагати, відповів він, не дивлячись, пахло від нього сирістю, зарізом і димом, але не тютюновим, а тим, що залишається після воїнища, коли гас його сніг. Я не стала запитувати більше. Проте, коли він зняв чоботи, на підлосі залишились, босі мокрі відбитки. Я не зрозуміла, як це можливо, бо чоботи всередині були сухими. Наступного дня він сидів біля грубки і точив ніж, і коли не бачила йому за цим заняттям раніше, її жастом спитала ти що збираєшся полювати? Він підвів очі і усміхнувся так, що мені стало холодно. Може, доведеться на те, що перховити мечі. Я засміялась, бо подумала, що це якийсь недолугий жарт. Але його погляд був надто серйозний. Він став день, їв, мав, пив багато води, сидів годинами, в в вікно. Іноді я прокидалася серед ночі, а його не було. Вікно було відчинене.